Вітаю, друзі! Всі собаки роблять цей світ трішки кращим. І, безумовно, кожна порода заслуговує любові та даху над головою. Але якщо ви не знаєте, якого вихованця вибрати, то в цій нелегкій справі вам можуть допомогти небесні зірки. Хоча в гороскоп вірять далеко не всі, проте навіть не віруючі знають свій знак зодіаку та інколи в новинах читають гороскоп. Та і між людьми одного й того ж знаку завжди можна знайти багато спільного. Поради в цьому відео, звісно, умовності, але тим не менше цікаво. Отже, Овен. Овни – природжені лідери. Вони вперті, незалежні та розумні. А тому заслуговують собаки, яка буде такою ж кмітливою, безстрашною та енергійною. В першу чергу їм варто придивитись до німецьких вівчарок. Ці собаки часто працюють в поліції та службі порятунку, оскільки поєднують такі якості, як доброта та хоробрість. Вони відмінно піддаються дресируванню, що немаловажно для овна. Помимо німецьких вівчарок, цьому знаку також підійдуть борзі, добермани, боксери. Тілець. Часто у тільців і зовсім не виникає бажання заводити собі чотирилапого друга. Проте, якщо така думка прийде йому в голову, то це повинен бути вихованець спокійний, самодостатній, не потребуючий активних ігор з господарем та складного догляду. До того ж, собака повинна бути поступливою, тому що завзятість тільця в досягненні цілей часто межує з упертістю. Тільцю скоріше потрібен компаньйон, чим охоронець. Тим більше, що дресирувати собаку він навряд чи буде. Без того багато справ. Тому тільцю краще вибрати скотч-тер'єра, пекінеса, мопса, англійського бульдога, можна чау-чау. Спокійних і неквапливих собак, які не будуть набридати господарю, вимагаючи уваги. Близнюки. Товариські та веселі люди. Зазвичай вони заводять не одного улюбленця, а зразу декілька, в тому числі і собак. Собачка теж повинна підходити власнику, бути веселою, ігривою, в міру активною, добродушною. Близнюки з задоволенням займаються зі своїми улюбленцями. Їм підійдуть породи, які славляться комунікабельністю та цікавістю. Це тер'єри, пінчери, кокер-спанієлі, далматинці або йоркширські тер'єри. Проте краще не вибирати постійно гавкаючих улюбленців, так як близнюки можуть зненацька втомитись від постійного шуму та захотіти відпочити. Проте проблему можна вирішити, навчивши собаку команді «тихо».
Рак. Оточуючі часто сприймають раків як холодних та розважливих людей. Але це від цього, що вони навчились приховувати свій настрій, який часто змінюється протягом дня. Цей знак зодіаку прихильний до меланхолії, тому від вихованця їм потрібно не стільки спілкування, а вміння співпереживати. Найбільше рак оцінить ту собаку, яка в потрібний момент сяде поруч і покладе голову на коліна. Або навпаки, сховається, якщо людина без настрою. До того ж, собака повинна радувати око своїм зовнішнім виглядом. Астрологи рекомендують ракам заводити болонок, бобтейлів, кавказьких вівчарок. Розмір породи не так важливий, як здатність дарувати позитивні емоції та інколи бути в ролі живого антистресу. Лев. Леви наділені цілеспрямованістю та прагненням до досконалості. Вони люблять справляти враження, відрізняються яскравим та незвичайним іміджем. Їм потрібні собаки, які будуть викликати захоплення оточуючих людей. Відмінним вибором може стати чорна німецька вівчарка, доберман, бордер-коллі. Неспішно ідуча поруч дуже красива собака буде радувати серце лева. І леви самі з задоволенням будуть проводити час зі своїм чотирилапим другом. До речі, на моєму каналі є окреме відео про цих порід собак, які я щойно назвав. Дивіться посилання в описі відео. Діва. Вони дуже люблять порядок, і це може утримувати їх від того, щоб завести собаку. Але якщо вже було прийнято рішення завести собаку, то діві підійде люба порода. Вона виховає її як потрібно, наполегливо і терпеливо, займаючись навчанням свого улюбленця. Але якщо вже треба вибрати із різноманіття порід, то представникам знаку краще зупинитись на невибагливих, поступливих собаках, таких як такса, басет-хаунд, доберман. Діви не будуть терпіти вдома тварин, які продукують неприємний запах і які залишають після себе багато бруду. Терези. Вони насправді схильні довго обмірковувати свої вчинки, зважуючи все за і проти. Проте, з іншого боку, їм подобається бути в центрі уваги, яке несе їм позитивний заряд, тому що від природи вони можуть бути сором'язливими. Тому улюбленець буде допомагати їм в цьому. З терезами добре уживуться мопси або левретки, а також артистичні веселі собаки, такі як той-тер'єри, пінчери та пуделі. Часто терези наскільки не можуть визначитись в своїх уподобаннях, що заводять декілька тварин різних порід.
Скорпіон. Дуже багатогранні особистості, постійно показуючи оточуючим нові риси свого характеру. Вони винахідливі, сміливі та пристрасні. Тільки собака з аналогічними рисами характеру зможе знайти спільну мову з скорпіоном. Сильній людині потрібна сильна собака. Так говорять астрологи. Та рекомендують в компаньйони скорпіону такі породи, як бладхаунд, бульмастіф, золотистий ретривер, пітбуль або амстаф. До речі, хорошим улюбленцем може стати і лабрадор. А от декоративних маленьких собачок скорпіонам краще уникати. Вони часто мають істеричну вдачу, що дратує скорпіона. Стрілець. Це завжди душа компанії і тамада. Їхній сміх заразливий і голосний. З ними приємно спілкуватись та просто знаходитись поруч. Вони люблять мандрувати, займатися спортом, виїжджати на природу та спілкуватись з друзями. Вони завжди мають багато цікавих планів на найближче майбутнє. Собака повинен повністю відповідати вимогам господаря. Багато дресирувати стрілець навряд чи буде, так як це нудно та займає багато часу. Тому потрібно вибирати породу не особливо схильну до дресирування, але активну та веселу. Їм підійде бігль, борза, басет-хаунд або бладхаунд. Виносливий хаскі може пройти поруч із стрільцем десятки кілометрів. Звичайні двірняшки теж можуть підкорити серце стрільця своєю дружелюбністю. Козоріг. Вони спокійні, практичні та серйозні. До того ж, вони не люблять перемін у своєму житті. А люба позаштатна ситуація часто вибиває їх з колеї. Козорогам краще підійдуть собаки, які мають спокійний та врівноважливий характер. Не метушаться через дрібниці та зайвий раз не гавкають. Дуже енергійна собака, ймовірно, шокує козорога. Їм слід звернути увагу на таких собак, які добре переносять самотність. Це східноєвропейські вівчарки, шнауцери, боксери, чау-чау. До того ж, в їх зовнішньому вигляді є дещо філософське, що точно сподобається козорогу. Водолій. Вони люблять все незвичайне, тому і собаку захотять, якої нема ні в кого. Це має бути рідкісна порода, можливо, з незвичним зовнішнім виглядом або кольором, щоб її унікальність зразу кидалась в очі. Підійдуть леонбергер, тібетський мастіф, угорська вівчарка, бородатий коллі, китайська хохлата.
До речі, для водолія інші характеристики собаки часто не мають значення, тому вони можуть завести і безпорідну собаку, але з незвичною зовнішністю. До речі, їм можуть підійти і німецькі вівчарки зонарного забарвлення або вовчого типу. Так як серед представників цієї породи зонарники не часто зустрічаються. Риби. Вони мрійники і романтики, не люблять зміни в житті. Неспокійні обставини дома можуть вивести риб з рівноваги. Їм потрібен компаньйон, що любить обніматись, буде поступливим і вірним. До того ж, риб дратує лишній шум та суєта дома. Тому собака повинна бути спокійною, але в той же час готова до довгих прогулянок. Більше всього під цей опис підходять спанієлі, далматинці, золотисті ретривери, вельшкоргі пемброк. Також риби часто зупиняють свій погляд на простих дворняжок, а не на породистих цуценят. Ну ось приблизно так. Звісно, все, що ви почули, це все умовності. Не завжди представники тих чи інших знаків зодіаку вибирають собі собак, послухавши порад астрологів, а скоріше навпаки. Проте все одно цікаво послухати, кому яка собака підходить за знаком зодіаку. Багато відеокадрів були відзняті за допомоги кінологічного клубу «Сан Голден», що в місті Сміла на Черкащині. Звернувшись у цей клуб, ви можете отримати багато послуг, пов'язаних з собаками. Одна з них, наприклад, готель для собак. Посилання на їх фейсбук-сторінку буде в описі відео. Також в описі відео буде посилання на окремі відео тих порід собак, які були названі в цьому фільмі. Ставте лайк та підписуйтесь на мій канал. Всім пока!